Йов сидів у поросі, вкритий болем не лише тілесним, а й душевним. Він пригадував, як народився, і серце його стискалося. Чому я взагалі з'явився на світ? Чому смерть не прийшла ще в утробі? У цю хвилину Йов не проклинає Бога, він плаче перед ним, шукаючи пояснення. Це не бунт, а стогін зраненої душі. Подібно говорив і пророк Єремія, коли в скорботі вигукував: «Проклятий день, коли я народився, день, коли мене мати породила, хай не буде благословенний». Навіть великі пророки не уникали моментів, коли біль перевищував розуміння. Йов у відчаї бажає смерті не як зла, а як визволення від муки. У його серці живе запитання: якщо життя сповнене болю, чому Господь дозволив йому народитися? Та Писання відкриває, що навіть тоді, коли людина не розуміє свого страждання, Бог не залишає її. Псалмоспівець також проходив через темряву й питав: «Чому, Господи, стоїш далеко, ховаєш себе в час лиха?» І все ж Бог залишався поруч, бо Йовові, як і кожному з нас, належало пізнати, Бог не допускає болю без мети. Через біль очищується віра, і душа зростає в розумінні Божої премудрості. Йов не знає, що за його спиною відбувається боротьба духовного світу. Він бачить лише наслідок, але не знає причини. Його запитання людське, щире, болюче. Навіщо дано світло стражденному і життя тим, що гірко знемагають? Але згодом, коли Йов зустріне Бога у бурі, він зрозуміє, не треба знати чому, треба довіряти тим, хто тримає Всесвіт. Тоді Йов скаже: «Раніше я чув про тебе лише чуткою, а тепер око моє бачить тебе». Цей вірш є криком серця людини, що шукає Бога серед темряви. Це не безнадія, а початок шляху до розуміння. Бог дав життя не для муки, а для вічного спасіння. І навіть коли нам здається, що краще було б не народжуватись, Бог бачить далі, ніж наш біль.